Всім привіт! Сьогодні я до вас з грою на липучці. Гра на липучках. Ось вона називається так: "Вивчаємо час та частини доби". Це видавництво "Ранок". В нас тут є кілька варіантів гри. Під двох років можна займатися. Тут ми вивчаємо і час, і ось варіанти ігор можете подивитися. І в чому полягає суть? Перше, це просто в нас годинник, де ми можемо передвигати години і вивчати. Тут написані години, тут написані хвилини. Оця кожна циферка від'єднується, вона на липучці. Дуже зручно вивчати з дитиною годинник. І друга частина – це в нас частини доби. В нас намальований ранок, день, вечір і ніч. І дитина має ось такі штучки, наклеїчки, розставити. Наприклад, спить, зранку просинається, чистить зубки, снідає, йде гуляти, обідає, знову гуляє, вечеряє, там, сідає на горщик, мама читає казочку і лягає спатки. Ось так. Дуже така цікава гра, розвиваюча, вона недорога, тому якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. Можливо, буде корисним.